Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, відкриємо Євангелію. Євангеліє від Луки, 8 розділ з 11 вірша. Євангеліє від Луки, 8 розділ з 11 вірша, слова Ісуса Христа, якими Він тлумачить свою притчу про сіяча. Ось що означає ця притча. Зерно – це Боже Слово, а котрі край дороги – це ті, хто слухає, але потім приходить диявол і забирає слово із їхнього серця, щоб не вірували і не спаслися вони. А що на кам'янистому ґрунті – це ті, хто тільки почує, то слово приймає з радістю. Та кореня не мають вони, вірують дочасно і за час випробування відпадають. А що впало між терен – це ті, хто слухає слово, але ходячи, бувають придушені клопотами та багатством та життєвими розкошами, і плоду вони не дають. Амінь. Тема проповіді найважливіша – війна нашого життя. Коли я кажу, що найважливіша війна, це не означає, що інші війни не важливі. Коли ми кажемо, що любити Бога – це найважливіша любов, це не означає, що ми не покликані любити свою дружину, своїх діточок, свого ближнього. В цій проповіді є дві новини – погана і добра. Погана новина в тому, що ця війна стосується кожного. Погана новина в тому, що наслідки можуть бути катастрофічними. А добра новина, вона в тому, що Боже Слово дає нам відповідь, як перемогти в цій страшній війні. Що запало мені в душу особливо в цих словах? Мова йде про категорії людей, які слухали Боже Слово. Погодьтеся, що коли ми, люди, які люблять Ісуса Христа, звіщаємо іншим людям добру новину, і вони слухають, це нам радісно. Тільки від того, що вони слухають. Тут якраз мова про тих людей, які слухають. В 12 вірші, відкрий, будь ласка, 12 вірш. Це ті, хто слухає. В 14 вірші також мова йде про тих, хто слухає. А в 13 вірші вони ще й приймають з радістю. Ці люди, вони слухали Боже Слово і навіть приймали його з радістю. Але що сталося з цими людьми? Прийшов диявол в одних, вкрав, інші відпали, і ще одні Не дали плоду. Порою ми думаємо, що людина, яка покаялася, яка прийшла в зібрання, яка прийняла водне хрещення, яка є в неділю в зібранні, і яка, можливо, має якесь служіння, це гарантія того, що ми ніколи не помилимося, ніколи не згрішимо, ніколи наша віра не умаліє. Це не зовсім правда. І це ми бачимо згідно цього слова. 2 місяці назад в Європі був чемпіонат Європи з легкої атлетики, і там були змагання з спортивної ходьби. Віталій Рогатинчук, який сидить сьогодні там за камерою, він займався колись спортивною ходьбою і мав непогані результати. І от уявіть собі, фінал. Дистанція чи 30, чи 50 кілометрів. От виграє іспанка. Пройти, візьмемо найменше, візьмемо 30 кілометрів. Пройти 30 кілометрів першою. Візуально до фінішу лишається, боюся помилитися, максимум 10 метрів. Вона перша. Вона готувалася і вона це зробила. Знаєте, що вона робить? Вона піднімає руку з прапором. В той момент, коли вона піднімає руку з прапором, її обганяє українка на останні 2 метрах. Вона друга. Україна перша. Є моменти, де ми можемо розслабитися. Є моменти, де нам до фінішу бракує зовсім трошки. Є моменти, коли щось трапляється з людьми, і оцей великий скарб ми залишаємо в стороні. І це стосується кожного з нас. Чому наслідки катастрофічні? Ми можемо втратити роботу. Це дуже боляче. В моєму житті один раз був випадок, коли мені пообіцяли кращу роботу, і я залишив попередню, а на ту кращу мене не взяли. І в нас було двоє діточок, ми були двоє безробітні, ми жили на орендованій квартирі. І це складно бути безробітним. Ми можемо втратити здоров'я. Я дякую Богові, що я особисто, не знаю, що таке бути важко хворим. Але моя мама, вона все життя, скільки я пам'ятаю, хворіла. І скільки я не спостерігаю за людьми, які хворі, я знаю, що ці люди готові заплатити все, що вони мають, лиш би стати здоровими. Ми можемо втратити сім'ю. Я недавно бачив оголошення, через яке я плакав. 4 діточок.
Шукають батьків нових. Ці діти, вони ще не готові, вони ще зовсім діти. Вони колись знали, що таке любов, вони знали, що таке батьківська опіка і турбота. Вони нічого не вміють. Вони потребують батьків. Вони втратили сім'ю, вони втратили батьків. Четверо, одна сестричка і троє братів. І все ж таки, людина, яка втрачає віру, вона втрачає єдине джерело справжньої радості і сенсу життя. І сьогоднішнього, і майбутнього. І це гірше, аніж втратити здоров'я, аніж втратити роботу і навіть аніж втратити свою сім'ю. Тому це катастрофа. Тому це, що описує Боже Слово, це може стосуватися кожного з нас. Ми бачимо, що люди здатні слухати і приймати з радістю. Але стається щось, що вони залишають скарб і вибирають інше. І наслідки ось цього, вони дуже, дуже катастрофічні і в цьому житті, і в житті наступному. Але Боже Слово, воно не залишає нас тільки з поганою новиною. Недавно був свідком, коли один чоловік казав, що можна показувати на хрест і казати, дивіться, які ви всі грішники, що на вас на хрест пішов Ісус Христос. А можна казати, дивіться, як Ісус Христос вас любить. І те, і те правда. І добра новина, вона полягає в тому, тут є кілька моментів. В тому, для того, щоб виграти війну, нам достатньо віри. Для того, щоб виграти війну за нашу душу, нам достатньо віри. Віра – це такою якоюсь легкою сучасною мовою підлітковою, це суперсила. Чому віра настільки важлива? Дуже простенька ілюстрація. Уявіть собі пустелю і колодязь. Вода є, але вона глибоко. Для того, щоб нам її дістати і не померти, нам потрібно шнурок і відро. Ця вода, вона здатна нас спасти. Але в нас немає відра і шнурка. Наша віра, спасені ми благодаттю, спасаємось ми тільки через жертву Ісуса Христа. Ми спасені благодаттю. Але віра наша – це є оцей шнурок і відро, який досягає оцю Божу благодать і робить її дієвою в нашому житті.
Тому віри достатньо для того, щоб виграти цю війну. Коли ми читаємо уважно ось цей уривок, ми бачимо, що проблема тих людей не в слові, не погана якість слова. Слово, воно було, є і буде сильним. Воно спасало, спасає і буде спасати. Проблема в ґрунті і в обставинах. І віра – це наша реакція на слово. І цього слова достатньо. Достатньо. І воно сьогодні, воно легко доступне. Ми живемо в країні, де це нічого не коштує. Нічого не коштує. Мати в себе вдома Євангелію і читати її. У війні виграє сильніший. Ми не можемо себе ізолювати в суспільстві, де ми живемо. Ми виходимо з зібрання, ми встаємо з молитви, ми щось слухаємо, ми щось дивимося і ми щось читаємо. І це все воно впливає на нас. Воно годує нас чимось. Уявіть собі людину, яка нічого не їсть, окрім хот-догів і кока-коли. Чи здорова ця людина буде в перспективі 5 років? Ні. Чому? Справа в харчуванні. Війну виграє сильніший. І сьогодні ми, як віруючі люди, ми повинні навчитися робити дві речі. Ми повинні навчитися відкидати і обирати. Ми повинні відкидати ці речі, які шкодять для нас. Ми повинні мати сміливість відкинути їх. Ми повинні мати покору їх відкинути. Наприклад, дуже простою мовою. Цукор, солодке, печиво, торти, шоколад, будь-що. Воно смачне, але воно дуже мало корисне. В цьому ми можемо себе обмежити. Ми знаємо, що ми можемо з'їсти, але коли ми будемо цим зловживати, це буде мати погані наслідки. І що ми, як люди тверезі, розумні, що ми повинні вибирати? Овочі, фрукти і нежирне. Тоді ми будемо краще себе почувати. І так само ми, як віруючі люди, як християни, ми можемо вибирати те, що нам шкодить, ми можемо обмежувати. Коли почалася війна, я зловив себе на тому, що я годинами проводжу в новинах. Оптимізму воно не додає.
В кожного з нас своє те, що нам цікаво. Але якщо це нас не збудовує, це погано. Тому що воно обов'язково залишає слід. Те, що ми слухаємо, читаємо і дивимося, воно обов'язково залишає на нас слід. І сьогодні ми живемо в особливий час, коли оця реклама, коли все воно просто воно штурмує нас з усіх куточків. Скоро ми будемо утюг включати, він буде, а реклама на утюзі буде скоро. Все, просто все покликане. І ми можемо вибирати щось добре. Ми можемо вибирати час з Біблією, ми можемо відокремлювати. Я вчуся, щоб на найважливіші речі в своєму житті я виділяв найкращий час, коли є найбільша продуктивність. Мені це погано вдається, але я розумію, що це мудро. Що ще нас може будувати? Спілкування з віруючими людьми. Про Бога. Спілкування з тими людьми, які люблять Бога, які розповідають про свої стосунки з Богом, про свої відкриття, про свої труднощі, про те, як вони борються з спокусами, як вони їх перемагають. Що нас може будувати? Нас може будувати хороші книги. Дійсно, дякувати Богу, сьогодні достатньо хороших християнських книг, які вони ніколи не замінять Біблії. Ніколи, ніколи. Але вони дуже нам допоможуть в нашому шляху слідування за Христом. І ще одне. У війні перемагає довготривалість або систематичність. Коли я знаю, що настане зима і ми посадили картоплю, то це не означає, що я весною посадив, а осінню я прийшов і її зібрав. Картопля, яку ми посадили, що передбачає? Що вона зійде, ми повинні її сапати, ми повинні її підгортати, ми повинні її від жука кропити. Потім ми повинні її зібрати і попіклуватися, щоб поставити її так, щоб вона не зігнила. Це все праця. Якщо ми хочемо, щоб на нашому подвір'ї завжди було чисто, ми можемо посадити бруківку, але якщо ми там не будемо її замітати і не будемо кропити, то повірте, я багато їжджу по області, така робота, і я бачу ті будинки, які були зроблені під ключ, але де не живуть люди, і оця бруківка – це ліс. І навіть неможливо повірити, що там під лісом є бруківка. І це, що це означає? Що ми навчилися працювати на роботі. Складно, важко, але навчилися, ми розуміємо, що це нам приносить прибуток. І так само духовна праця. Тут не йде мова про служіння, то йде мова про піклування про свою душу. Якщо я хочу, щоб моя віра, вона виглядала так, як грядка хорошого господаря, я повинен працювати над цим. Перебувати в слові, в молитві, в коментарях, в спілкуванні, в церкві, в служінні.
В пості є речі, які упорядковують, які укріпляють віру, які допомагають вкоренитися. І ось ця віра, вона обов'язково переможе в цій війні за нашу душу. Ось це те, що я побачив в цьому уривку Писання. В нас є велика небезпека бути тими, хто слухає, хто з радістю приймає, але, на жаль, втрачає. Але нам для перемоги достатньо віри в Ісуса Христа. Віри. Ми бачимо, що віра приходить від Слова, і наше перебування в Слові, воно повинно бути щоденним, систематичним, посвяченим, з молитвою. І нехай допоможе нам Бог. Амінь.